Дивіться, диявол, він не зміг знищити церкву і ніколи не зможе її знищити. Ісус сказав, ворота ада не здолають церкву Божу. Все, питання закрите. Він не зміг знищити рух Божий в церкві, Слово Боже не зміг знищити. Неможливо, до сих пір те ж саме слово існує. Щоб віра укріплялась, щоб рухатись, щоб зберегти віру і так далі. Але що він зміг зробити? Церкву знищити не, не можу, віру знищити не можу. Що я зроблю? Внесу релігію туди. Хай в них будуть просто правила, просто певні закони, просто певні традиції. І вони в цьому рухаються, заспокояться в цьому, і все. І, і я ще довго зможу обманювати людей, вкрасти, вбивати, гнобити і убити. В церкву прийшла релігія. Для релігії не важлива людина, для релігії важливі правила.